Слово Veritas на ранок 20 вересня 2025 року. Субота. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Плід слухання – те, що проростає в серці. Хто має вуха? Ти маєш вуха. Ти слухаєш? Ти чуєш? Якою є земля твого серця? Камінь чи земля добра? Плід землі доброї – урожай добрий. Плід Духа Святого, якщо ти його приймаєш. Любов, радість, мир, довготерпіння, довіра, доброта. Відкрий своє серце сьогодні, вранці. Нехай те, що Господь сіє, проросте зерном добрим, щоб ти був хлібом для інших та світлом, яке не заглушить терня світу цього.